Моїм. Це вже майже ніч на вулиці, темно, я ще поливаю свою папороть. Я вам покажу, як моя... Я папороть поливаю, отако заберу до, до хати. Це папороть та, що стоїть в мене на сходах, на тих сходах, центральних сходах, як входити до хати. Я дуже люблю папороть. У мене папороть є різних, різних типів. Одна в мене ось тут стоїть, я її сьогодні вже поливала. Бачите, така гарненька. О, як я їх поливаю? Я їх поливаю ось так. Е, тую, маю таку миску, ту пластмасову велику. Зараз я вам покажу. Ту, що я вертала в неї, бачите, вона така велика, кругла. І я знизу, знизу я її е, даю пити знизу. Вона так годину стоїть, так мокне, мокне, мокне стоїть. Зараз, дорогесенькі мої, я вам покажу е, температура в хаті. Е, відкри... Тільки що ми годинку включили, бо ми як їли, ми хочемо спокійно, гарно в такій приємній температурі поїсти. Це двадцять вісім в хаті, але не, від... не, не чути, що двадцять вісім в хаті, тому що вологість дуже-дуже-дуже низька. Це п'ятдесят три вологість. І якщо в такому випадку в хаті дуже прохладно. От ще десять хвилин і ми виключимо. Виключимо. Йдемо сюди. Зараз я вам покажу, яку я сьогодні гарну велику роботу зробила. Ця квіточка, що в мене в кухні, бачите, я все пообрізала. Ця квіточка, вазоночок, що стояв у мене в кухні, я його пересадила, і він якийсь такий в мене ні живий, ні мертвий. І не вмирає, і та якби не живе. Ну, основне, що не вмирає. Бачите, я його тут поливаю, я пересадила в такий горшок. В такий горшок гарний, великий, він пластмасовий, але він такий великий, круглий. І, і поки що ось так. Новенький листочок ось цей, напевне, пустив. Це вже майже дев'ята година, вже світло на вулиці включили. Включили світло, і в мене тут ще мотор гудить. Гудить мотор. Що я хотіла вам сказати, що я сьогодні оці всі, що смоктали, бачите, ті всі гілки, як їх багато, які вони такі, їх так багато було. Я це все-все обрізала. Як бачите, тому що з цієї рослинки я обрізала і з цієї обрізала, тому що вони п'ють багато соку. <laughs> Від мами п'ють багато молока, і саме основне, що вони мені отут падають, і я зранку йду і, і топчу ногами, і е, заношу це все до хати. Я хочу, щоб тут в мене була підлога чистесенька, щоб я помила підлогу і все. Ці вазонки я вчора е, напояла їх знизу, дала води. Зараз ви мене питалися, чим я, е, що я, які удобрення я даю. Для, це називається для жовтих, для зелених рослин, для зелених вазонків. Concime piante verdi. Це не для тих, що цвітуть, а для всіх зелених. А в мене всі зелені. Я, ті, що цвітуть, в мене немає. Я люблю зелені.
І, е, і ось так. Один ковпачок на три літри води, отут написано, бачите? Гарно росте, гарно росте. Оцей дуже свіжий. Е, я отак, знаєте, ці, як вам сказати, лию, лию багато. Ну, коротше, я їх добре доглядаю і це видно. Це теж аспараго гарно росте. Бачите, мені дав е, аспараджівка, як воно там по-українськи називається. Дивіться, який гарний е, нову гілочку дав, таку, знаєте, таку гілочку, таку грубу, широку, велику, високу і вищу за всі решту. Бачите, от який гігант виріс. І ще ростуть всякі маленькі. От, бачите, ще от одна, друга росте. Ця теж молоденька, вона кольором відрізняється, теж така. От ще одна буде рости, велика. Але щоб ті всі такі вазони гарні були, їх треба вже вичищати старі. От, наприклад, оця вже некрасива, бачите, її вже треба відрізати. Вже мені треба зайнятися. Багато тут мені треба відрізати і дати дорогу, звільнити дорогу для молодих. От, наприклад, от бачите, от росте. Вона вже велика не росте, бо вона вже, оця гілочка, вона вже розпустилася, і вона вже так якби молода, а вже старіє разом. Молода і старіє. А отакі гіганти видно, воно так велико росте. І мені подобаються такі квіти, тому що вони завжди-завжди зелені, багато-багато часу. Ось це я ще не підняла, це теж у мене молода рослинка росте. Бачите, оце от треба вже обрізати. Це я розділила. Це донечка ось цієї, це мама її. Я розділила рік назад, і вона у мене на другий рік буде така велика, як ось ця. І вона тут багато пила знизу, а пізніше, як я її витягнула, ото вся вода, що бачите, тут вода під низом є. Ось водичка є, вона стікає. Пізніше зараз я її наверх поставлю. А це все-все я викину. Я навіть ось ці от я позрізала, бачите, бо вони такі, вони такі нездорові росли, вони такі бідні. Чому вони такі бідні? Бо вони отут внизу були, бачите, а сонце завжди цілий ранок до першої години світить, до них сонце світить, світить, сонце. І вони бідні такі напівмертві. От є коріння, ну і шкода, де я ж буду це все, дивіться, яке коріння велике, я це все буду викидати. Може попробувати таке велике в землю. Не в землю запхати, а в воду просто так запхати. Воно в воді не дуже хоче рости. Запхав я оцей великий, подивитися. У мене є в ванні, вже два роки в воді стоїть. Це теж від моєї сошери. Рослинка така вже хоче цвісти. Вона теж дуже тут в мене багато займає місця. Я її обстригла місяць назад повністю, і вона отут вже, бачите, квіти будуть, такі голубенькі квіти. Ну, такий великий корч, він дуже багато місця мені тут займає. А, тут ще є такі.
Таке, що я в ванні тримаю, знаєте, ось такий, я його в ванні тримаю, бо він мені підходить по розміру, м, там двадцять на, не знаю, на, на, на сорок, отакий розмір отого горшка. Я на зиму ставлю ванну, і мені дуже-дуже гарно. За двері я ще нічого мені результат не сказали, м, мали подзвонити, ще не подзвонили, завтра я буду дзвонити, тому що в Італії так прийнято. Якщо ти хочеш, наприклад, превентиво, ти от дзвониш і там розмір по телефону, я сказала, вони не знають, то ті самі, що мені две- двері робили, і, і вікна, е, двері, і вхідні, е, вхідні двері, і вікна. І вони, е, добре, ми тобі е, на WhatsApp е, той, скажемо, скільки це менш більш буде коштувати. Окей, я чекаю, чекаю. От якщо ти заінтересована, ти повинна два рази. Як я вже завтра другий раз подзвоню, то вони вже за вони вже зашевеляться. Вони вже ши- зашевеляться і вони мені вже ціну при, приставлять. Ну, подадуть мені ціну, скільки коштує воно це. А треба, треба мені робити, тому що е, треба два місяці чекати. Ви знаєте, що мені голуби хочуть тут гніздо зробити? Мені тут голуби гніздо хочуть зробити, дорогенькі мої. От там вон вони, от бачите, там в мене тинда є вверху. Вони зранку так співають, пара, отам сідає, вони бруднять мені. Там вони сідають. І ось там вони хочуть гніздо робити над тим. Бачите, оті о штурпачки такі во висять всякі, трава суха. Вони носять сюди суху траву. Ой, зараз цей магніт. Щоб той магніт мені не, не впав. Цей магніт. Такий магніт, ну що, викидати мені цей магніт? Ну, не маю де. Мій, мій син був у Голландії, привіз мені оті о чобітки з Голландії, де тюльпани, де це все решту. Магнітні такі. Ну що мені з тими чобітками робити? Що мені їх викинути? Та от прищепила тут. А я не люблю дуже сильно всяких магнітів. Е, на холодильник абсолютно ні, то мені навіть і не піде, тому що в мене дерево на холодильнику є. Такий ангелочок хтось мені подарував, та я так тут, тут желізо, воно так стоїть. І вони хочуть мені там от гніздо робити. Я їх тут жену, жену завжди. І кожен раз бачу тої трави, такої багато тут є, бачите? Свіжа трава є. Цей вазоночок теж великий від Гвіда, великий, гарний, росте. От нова, нова рослинка, бачите? Теж він мені подобається. Ви собі прост- представте, який аспараг великий виріс з одної або з двох, е, з двох рослинок на вісім сантиметрів. Отакий я там в Гвіда викопала, отакі вісім сантиметрів, один, ли- один, одна гілочка була, ось така. Ось така, от, така от, от, от прямо от така малюнька, от така от, така малесенька гілка. Я так землю запхала і подивіться, яке, який гарний аспараго виріс. І це росте гарно. Е, м, Це, кор... це такі, знаєте, для огорожі такі, воно завжди зелене, оце, завжди зелене. І зимою, і літом. І тут в мене ще є едера. От едера зелена, зелена, зелена. Все, дорогесенькі мої, все, що я вам показала. Пишіть мені, ла... е, скриві- е, пишіть мені коменту, поставте мені лайк, якщо ви дійшли до цього моменту. Е, <laughs> Напишіть мені лайк.
Намалюйте мені лайк. І, м, дорогенькі мої, всіх вас обнімаю, здоров'я вам, саме основне здоров'я, спокою, миру, і щоб ця війна як закінчилася якнайскоріше, якнайскоріше, бо я теж мама, я теж сина маю. Я знаю, що то таке, як син на війні, як брат на війні, як чоловік на війні. Це дуже-дуже страшно. Здоров'я вам і усім. Миру, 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 якнайскоріше, дорогенькі мої.